Щороку Полтава, як і вся Україна, завмирає у хвилині мовчання, згадуючи синів, які загинули в боях на землі Афганістану. Традиційно міська рада влаштовує урочистості з дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. А також цьогоріч святкує 28-му річницю виведення військ колишнього СРСР з Республіки Афганістан. З одного боку у солдатів радісні емоції, а з іншого сумні й трагічні, адже більше ніколи не побачать загиблих товаришів, з якими пліч-опліч дивилися в очі війні.
Це день пам'яті для тих, що загиблих ребят ми пам'ятаємо. На душі воно і приємно, і больно. Воно так от дві болі в душі. І хочемо, щоб усі афганські організації так сплотилися і жили дружно і мирно.
Більшість цих мужніх чоловіків в той момент потрапили на війну юними хлопцями, які ще нічого не бачили в цьому світі. І для того, щоб забезпечити спокійний сон матерям, тримали все в таємниці.
Нам по 20 років було. До останньої минути навіть ніхто не знав із нашого призова, що куди ми попадемо. Чесно сказати, вони не знали, де я знаходжусь, де я служу. Я просто писав, що привіт з Баграма. І я матері казав, що це кілометрів 20 від того місця, де служив брат.
Міська влада приділяє особливу увагу соціальному захисту учасників бойових дій на території інших держав. Так, до дня вшанування воїнів-інтернаціоналістів на виконання міської програми соціального забезпечення «Турбота» передбачена одноразова матеріальна допомога інвалідам, учасникам бойових дій на території інших держав та членів сімей померлих воїнів-інтернаціоналістів по 500 гривень. Також програмою «Турбота» передбачено, що квартальну матеріальну допомогу у розмірі 2000 гривень для 8 членів сімей загиблих в Афганістані, матеріальну допомогу по 2000 гривень до Дня матері матерям загиблих воїнів-афганців та матерям загиблих учасників АТО. Влада пишається цими людьми і вважає їх прикладом для наслідування.
Покоління афганців було прикладом мужності для декількох поколінь хлопців, ще радянських хлопців, українських хлопців. І досвід бойовий як офіцерів, так і солдат, він став запорукою будівництва сучасного українського війська. Крім того, афганці згуртовані і їх громадські організації відіграють активну роль в формуванні громадянського суспільства, в громадському житті міста, і це теж дуже важливо.
Афганістан став школою патріотизму, військової служби та братерства, адже без цього неможлива перемога навіть найсильнішої армії. Уклін вам, ветерани далеких боїв на території інших держав.